Доброго дня.
Добре.
Сержант поліції Фіні Василь Васильович, згідно статті сорок проводиться відеофіксація. Будь ласка, посвідчення водія техпаспорт.
Причина зупинки?
Без світла ближнього їдете і тріщин лобовому склі. Габаритні ліхтарі у вас світять.
Ото такі світять у на, на всіх транспортних засобах європейських.
А, як до вас можна звертати?
Світять, світять, світять гражданин України.
Як до вас можна звертати?
Сергій.
Пан Сергій. Габаритні ліхтарі призначені для чого? Або поза населеним пунктом у темну пору доби, якщо ви зупините, то ви вас бачили дор... інші учасники дорожнього руху. Габаритні ліхтарі. Денні ходові є і ближнє світло фар.
Це денні ходові.
Це не денні ходові, я ще раз вам кажу, габаритні ліхтарі у вас світять на даний момент, навіть у вас тут є режим габаритні ліхтарі. От і це тепер буде у вас ближнє світло фар, пан водій. От на даний момент ви це як маєте возити. Я не знаю, якого у вас це машина, якої це, якої це машина.
Ні, ми знаємо, ми знаємо, що у нас є машина, у нас є машина, у нас є машина дві тисячі п'ятнадцятого року.
Машина якого року у вас?
Та сама включить такі собі ліхтарі, а тут всі стоять правильно.
Правильно, дивіться. Це якого року, це якого року машина?
Включилася сама дві тисячного.
дві тисячі, дивіться, пан Сергій.
Так, так.
З дві тисячі тринадцятого року у вас просто тепер на даний момент конструкція машини передбачена денні ходові. З дві тисячі тринадцятого року на машинах передбачені денні ходові вогні. Заводите машину, і на...
Самі включають. А ту я їх включив.
Вот іменно. Ну, ви їх включили.
Ту їх я включив, не?
У то ви їх включили, у то є габаритні ліхтарі.
Да. Ходіть, поникайте, ось які зроблені.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Подивіться, ледовські зроблені, от такі не як світять на цю машині.
Пан Сергій.
Подивіться, чого та машина.
Машина, машина тринадцятого року.
А кайса, а дві тисячного, та покладені, покладені з двадцятого року.
дві тисячі. Ви чуєте, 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 що я вам, чуєте, що я вам кажу?
Чого?
З тринадцятого року передбачено на машинах денні ходи вогні. До дві тисячі тринадцятого року у всіх машин є лише габаритні ліхтарі, ближнє світло фар. Габаритні ліхтарі тут проти туманку включають. Я ще раз вам кажу. Габаритні ліхтарі, коли ви в ночний час зупинилися, десь поза населеним пунктом, і вас інші учасники дорожнього руху виділи, що ви стоїте, розумієте, бо вас десь не вдарили. А ближнє світло фар, так як я вам тепер включу, можете вийти подивитися, як тепер світить і коли габаритні ліхтарі світять. То дві, о, о, дві...
Окей, та тим машинам, що йдуть із дві тисячі тринадцятого року, не треба включати ближній світло фар, це так із ваших слів.
Да, да, бо, бо вони...
А на всі треба. А пак я той поклав, не, аби не треба включати.
Чуєте, та то, що ви поклали, то не є.
Яка різниця машина?
Конструкцію, конструкцію, кон, конструкцію, кон, конструкцію машини.
Це тринадцятого року, це п'ятнадцятого, це дві тисячного року. У то є так світить є на тій машині.
Чуєте, чуєте, що я вам кажу? Коли ви завели машину і почало світити, ото є денні ходи у вогні, або конструкцію машини.
Поникайте, не, не то іще машина одна така йде.
Ну, ну, конструкцію машини в них передбачено.
Поки я то й поклав сам. Я то й сам поклав. Яка різниця, це покладено, це не покладено.
Конструкцію машини, конструкцію машини, чуєте, що я вам кажу?
Світить тагина.
Конструкцію машини у вас не передбачено денні ходи у вогні. Денні ходи у вогні з тринадцятого року, пан водій.
А то, що ви поклали собі, ну, конечно, конечно, конечно.
Ну чекайте, до, окей, окей, ви може я оповім, щось не будете перебивати. Е, кіть вони покладені там, на, кажете, дві тисячі тринадцятого року.
Ну.
Так і лише світять так кипені на всю машині мою дві тисячі.
Коли ви заводите, коли ви заводите, то засвітять.
Ви не перебивайте, будь ласка. Айно, айно.
Ну, а ну, будьте добрі, заглушіть, заглушіть машину.
Котрі? Ви чуєте, що я вам говорю?
Що?
Ви не будете, ви маєте чиста повагу.
Що? Я слухаю.
Маєте? Я вас відав, ма-, ви маєте чиста повагу.
Ви, ви, то, що ви поставили, я маю, я маю, я вам просто поясню.
До-, дате договорити колись?
Ну, говоріть, ну, говоріть.
Дате договорити?
Іванович, дайте планшет, будьте добрі. Ну?
На машині з дві тисячі тринадцятого року, кажете, передбачено так, що воно все самое включить, так?
Да, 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 бо так.
Такі же самі, як той, правильно?
Які самі?
Ви чуєте? Такі же самі, як той я тепер поклав, а скажете, з дві тисячі тринадцятого року,
Вас, заба... Вас габарити світять.
го не смакуйте та поникати, кіть ви не видите.
Можемо вийти подивитися.
Кіть, кіть ви, кіть ви не видите.
Можемо вийти та подивитися, так.
І ще раз вам кажу, з дві тисячі тринадцятого року це ви мені все купили.
Ну. Угу.
Ось передбачено, так, да, так.
Угу, да. Конструкцію машини, да. Да, да.
А я той сам поклав такое, як передбачено на дві тисячі тринадцятого року.
Ну так можемо вийти.
Та чого не можна так?
Можемо вийти подивитися, чи у вас світить.
Та не можна, не можна так, не можна так все возити? Добрий день.
Було що займати чоловік, ну що робити?
Місця не стало. Набрали новеньких таких, що кажуть, що недобре, що в мене габарити такі світять.
Бо у вас лише габарити передбачені. У вас не є денних.
Дивіться, виключаємо габарити, денні ходові вогні, які ми поставили. Та ну, золотенькі, що це таке? Все габарити, це все денні ходові вогні. Габарити от, от, це габарити, маленька лампочка, це не габарити. А наберуть рожденних бронепоїздів, стоячи на унітазах. Та будуть вчити когось, будуть розказувати. Тупорилі. От, на машині денні ходові вогні, от. Та на все розказує комусь другому. Ось що має бути включено, турок.